Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що хвилює, мабуть, кожного – гроші. В умовах, коли все постійно змінюється, як не просто зберегти, а й примножити свої кошти. Давайте разом розберемо ключові фінансові прогнози для України і, найголовніше, з'ясуємо, які стратегії допоможуть захистити особистий бюджет. Отже, як планувати фінанси, коли майбутнє, м'яко кажучи, туманне? Щоб відповісти на це запитання, нам спершу потрібно зрозуміти загальну економічну картину, оту саму погоду за вікном, у якій ми всі живемо. На сьогоднішній день аналітики, по суті, бачать два основні шляхи, якими може піти наша економіка. І, повірте, від того, який з них стане реальністю, залежить дуже й дуже багато. І ось ці два шляхи. Перший, назвемо його базовий або оптимістичний, він розраховує на стабільну міжнародну підтримку. Це дозволить економіці поступово, але зростати. Другий – стресовий. Він враховує всі можливі ризики – світову турбулентність, затримки з фінансуванням, і це, звісно, значно сповільнить наше відновлення. А ось як це виглядає в конкретних цифрах. Здавалося б, яка різниця – чотири відсотки зростання чи, скажімо, півтора? Насправді, це не просто різниця, це прірва. Для всієї країни це вибір між активним відновленням, новими робочими місцями і, на жаль, стагнацією. Гаразд, це все макрорівень, велика економіка, але як ці глобальні сценарії стосуються особистого гаманця кожного з нас? Давайте тепер перейдемо до практики і розберемо, як збудувати свій власний фінансовий щит. Щоб почуватися трохи впевненіше, експерти радять дотримуватися трьох простих правил. Перше – орієнтуватися на доходи в гривні, щоб мінімізувати валютні гойдалки. Друге – бути ну дуже обережними з кредитами, де ставка може раптово підскочити. І третє, не менш важливе – подумати про страховий захист. Зупинімося на мить на цих плаваючих ставках. Чому вони такі небезпечні саме зараз? Ну уявіть. Сьогодні щомісячний платіж за кредитом – одна сума, а завтра через будь-яку економічну нестабільність він може раптом подвоїтись. Це справжня фінансова пастка, якої краще уникати. А тепер про страхування. Це, знаєте, не просто чергові витрати, це фінансова сітка безпеки. Якась раптова хвороба чи, не дай Боже, пошкодження майна можуть просто знищити всі заощадження, а страховий поліс, по суті, перекладає цей фінансовий удар на страхову компанію, захищаючи ваш бюджет. Але крім захисту, важливо також думати і про зростання, робити розумні проактивні кроки. І це підводить нас до одного з найпопулярніших питань у сфері інвестицій сьогодні.
Так, це класична дилема для тих, хто хоче зберегти та примножити кошти в Україні – О В Д П чи старий добрий банківський депозит. Давайте розберемо плюси і мінуси обох інструментів. Погляньмо на ключові відмінності. О В Д П мають дві серйозні переваги. По-перше, дохід від них не оподатковується. По-друге, гарантія повернення стовідсоткова від держави. Депозити, хоч і простіші в оформленні, мають і податок на дохід, і обмежену суму гарантії від фонду. Тобто, якщо головний пріоритет – це максимальна надійність і вигода з податків, вибір здається очевидний. Окей, зі стратегіями на сьогодні розібралися. А що ж там за горизонтом? Давайте спробуємо відповісти на кілька ключових питань про майбутнє, які, я певен, турбують багатьох. Мабуть, одне з найгарячіших питань – чи можливий різкий стрибок курсу долара? Воно й не дивно, адже це прямо впливає і на купівельну спроможність, і на вартість наших заощаджень. Давайте подивимося, що каже аналіз. Отже, ключовий висновок такий. Стабільність гривні зараз як ніколи залежить від тих самих зовнішніх факторів, про які ми говорили на початку. Якщо реалізується базовий сценарій, різкий стрибок малоймовірний. Але якщо ми підемо стресовим шляхом, ризики, звісно, зростають. Це вже питання для власників бізнесу та підприємців, але воно стратегічно важливе. Вихід на нові ринки в Євросоюзі. Це може бути як квитком у вищу лігу, так і дуже серйозним викликом. Звісно, простої відповіді так чи ні тут немає, але є правильний підхід – це глибокий аналіз. Чи є реальний попит на продукт у Є С, чи витримає бізнес-модель жорстку конкуренцію, і чи є фінансовий резерв на непередбачувані витрати? Лише чесно відповівши на ці питання, можна приймати зважене рішення.
Ось ця цитата, на мою думку, ідеально підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Не можна лише ховатися в обороні, але й не варто ризикувати наосліп. Потрібен розумний баланс.
І наостанок, ключове питання не в тому, що саме принесе нам майбутнє, а в тому, наскільки ми готові до будь-якого з його сценаріїв, тож яким буде наш наступний крок до фінансової стійкості.